Гасне вдалині сяєво зорі, у серпанку гублячись тумані, хилиться до сну все на цій землі, наступає вечір благодаті. Друже мій сумний, світ ж майбуття, ти один, як мандрівник в пустині, о, невже ти в путь підеш без Христа, не пізнавши друга в Божім сині? Ти не спіши, час іде, ти не спіши, час не жде, ти не спіши, час промина, пройдуть літа, пройде життя, поспіши до Христа, любий друже, Він жде тебе, Він жде тебе. Світ цей навкруги стогне і реве, гнітять душу сумніви тривоги, руку дай Христу, і Він поведе, буде поруч всю земну дорогу. О, чому мовчиш, зір свій опусти, Бог любов'ю прагне всіх обняти. Тож не відвернись, а до нього йди, наступає вечір благодаті. Ти не спіши, час іде, ти не спіши, час не жде, ти не спіши, час промина, пройдуть літа, пройде життя, поспіши до Христа, любий друже, Він жде тебе, Він жде тебе. Сумніви відкинь, до Христа звернись, милості проси у нього нині, доки Божий клич лине на землі, ти спіши отримати спасіння, не блукай в пітьмі, твій Спаситель жде, любить ніжно і тебе розп'ятий. Тож скоріш прийди, кличе він тебе, наступає вечір благодаті. Ти не спіши, час іде, ти не спіши, час не жде, ти не спіши, час промина, пройдуть літа, пройде життя, поспіши до Христа, любий друже, Він жде тебе, Він жде тебе.
Вітаю вас, дорога церква. Для наших роздумів післання апостола Павла до Галатів, 5 розділ, частина 13, 14 вірш. Любов'ю служіть один одному, бо весь закон в одному слові міститься: люби ближнього твого, як самого себе. Любов'ю служіть один одному, закликає сьогодні нас апостол Павло. Про яку любов він говорить? Ми накануні Різдвяних свят. І знаєте, що таке Різдво? Це Божа любов. Божа любов до кожного з нас. Написано, Бог свою любов доказав тим, що віддав Сина Свого за нас. Віддав Сина Свого. Написано, що Христос помер за нас. Це прояв Божої любові. Любов не на словах, любов практична. І сьогодні Павло закликає кожного з нас до цієї практичної любові. Бог свою любов доказав, і ми повинні свою любов один одному доказувати.
Не словами, а нашим серцем. Наша любов повинна бути не на наших устах, а в наших поступках. Прояв любові в тому, щоб побачити нужденного, побачити того, хто потребує, і допомогти йому. Не словами, не підійти, не обняти і сказати, як я сильно тебе, брате чи сестро, люблю. Ні. Допомогти, можливо, своїми руками, можливо, фінансами, можливо, ще чимось послужити. Це прояв любові. І Господь сьогодні закликає нас до такої любові, до любові практичної. Знаєте, дуже часто ми говоримо своїм дружинам чи дружина чоловікові про любов. І кажемо, як я тебе сильно люблю. Але якщо я в цей час лежу на дивані, а моя дружина прибирає в хаті, а я їй через шум пилососа кажу, як я сильно тебе люблю, хіба в цьому любов? Любов заключається в тому, що встань з дивану і допоможи своїй дружині. От в цьому любов. Докажи свою любов не на словах, а на ділі. Хай Бог благословить, щоб наші серця були наповнені любов'ю один до одного. Любов'ю практичною. Щоб наша церква була дійсно проявом любові до оточуючих людей. Щоб ми заботились один про одного, допомагали один одному, благословляли свою любов'ю один одного. І не тільки в церкві, а й тих, хто біля нас живе поруч, можливо, потребує. Щоб наше серце бачило таких людей. І щоб наша любов до таких людей була не на устах, а виходила з серця і проявлялася нашими поступками. Тому що так хоче Господь від нас. Тому що так Господь свою любов доказав кожному з нас, коли Христос зійшов на Голгофу, коли Христос родився в цих бідних яслях. І хай Бог допоможе нам, люба церква, так само проявляти свою любов до інших людей. А Богу за все слава, хвала й подяка Йому. Амінь.